Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. І це відео про те, як пройшов мій дві тисячі двадцять третій рік в моєму творчому житті. В мене тут невеличка шпаргалка, і я е, хочу трошки поділитись з вами моїми досягненнями. Я взагалі не планувала таке відео, але переглянувши на каналах інших в'язальщиць, дівчатка звітують, підводять підсумки, і мені стало цікаво, а я щось нав'язала чи ні, бо мені здавалося, що в мене там всього декілька виробів. І порахувавши, я вже нарахувала сорок три вироби, але, але давайте переглянемо, що ж то було. Я буду підглядати в свою шпаргалку, тому що так все згадати буде не так легко. Взагалі я почала згадувати, що ж я таке в'язала, що ж я таке робила. І я стала переглядати фото і пригадувати, чи робила я взагалі щось в цьому році таке цікаве і нецікаве. Ну і набралося сорок три роботи. Зараз в цьому куточку я вам буду демонструвати мої вироби, а ви, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, поставте вподобайку, щоб не забути потім, і подивіться, що ж в мене було. Першим пунктом хочу вам показати такі невеличкі вироби. Це була моя підготовка до благодійного ярмарку на користь зе ес у, і я в'язала деякі вироби і передавала на той ярмарок. Ось ви можете переглянути, це були сердечки в основному. До речі, в мене є така історія, я її вже розповідала, що я подарувала одній дівчині знайомій пару сердечок, а вона волонтер в одній волонтерській організації, і вона подарувала іншій дівчині одне сердечко, і воно потрапило до Канади. Та дівчинка теж волонтер, і вона волонтеру, <laughs> волонтер волонтеру, волонтеру в Канаді подарувала то сердечко. І моє сердечко, точніше, це вже їх сердечко, їздить в машині по Канаді. Ось така історія.
От, далі в мене були, далі покажу вам великі вироби. Це були светри. І першим був светр чоловічий. Він вийшов просто ідеальний. Я міксувала різні пряжі, там і лама, і меринос, всі натуральні склади, не було там ніяких домішок, різні виробники, різні товщини, різні кольори, і вийшов такий ефект муліне. Мені дуже сподобався цей светр, але з ним трапилась така неприємність, що він <laughs> виявився маленьким, тому що всі заміри знімались не мною, дистанційно. Був, були зняті заміри, було за моїми рекомендаціями <laughs> зроблені заміри виробу, котрий нібито підходив, але, як виявилось, що все ж таки було трошки якось впритик дуже. Ось наступний светр – це светр для моєї донечки. Це светр смугастик, реглан, звичайний, якби базовий, але таких яскравих кольорів, котрий моїй донечці. Потім я зв'язала светрик собі. Це був светрик Арлекін. Він доволі складний, це зшивний виріб, оверсайз, він такий добрий оверсайз. Там я використовувала пряжу Лоро Піана, меринос сто відсотків, але він там такий, на дотик такий, це самий-самий кращий меринос, котрий я використовувала. На жаль, фото в мене такі не дуже професійні, кустарні, скажімо так, але ну, можна трошки уявити, як він виглядає. Це дуже цікава робота, я доволі довго його в'язала. І на базі цього светра, але не з таким оверсайзом, в мене є розпочатий процес. Ну, але це друга історія. Наступним був светр «Чайка», теж для моєї донечки, і його я в'язала в проєкті «Чудо-смужку». Це був мій перший спільний проєкт, котрий я, в котрому я прийняла участь взагалі. До цього я ніколи не приймала участь. Ось це мій светр з тіньовими смужками. Там використовувався, використовувався мохер, меринос та люрекс, три вида, якби.
пряжі. Тіньові, були тіньові смужки. Суть була в тому, що це фасон чайка, з, як би сказала, напівкруглою кокеткою. Ну, фото на донечці, це ж їй, здається, дуже пасує. Дуже, як мені здається, цей колір підійшов їй під очі. Так, і наступним проєктом був ось цей мій жакардовий, моя жакардова історія. Це спільний проєкт, котрий організували дівчатка теж Тетянка, Оля та Ліля. Я думаю, всі чули про нього на українському <laughs> просторі в'язальщиць на Ютубі, тому не буду так зупинятися на тому проєкті. Ось це мій виріб, котрим я дуже задоволена, але він дуже теплезний. Я зараз стою, відкрила вже повністю двері на балкон, тому що просто спекотно в ньому. Ніби він не дуже товстий, я в'язала тут триста сорок шість метрів сто грам, тобто він не товстий, але він такий теплющий, ну, просто вже аж спекотно. В'язала на спицях три двадцять п'ять, тобто він не товстий і не тонкий. Ну, не тонкий, теж я би так сказала. Такий нормальний. Так, ось це самі такі великі мої вироби, самі масштабні, я б сказала. Далі були светри песикам. Я тут ставлю ті фото, котрі в мене є. Не всі є в готовому вигляді, ну, ось те, що є, я вам ставлю. І, до речі, один з цих светриків, я його зараз покажу, приймав участь у проєкті «Чудо смужкою» і був відзначений одним з спонсорів Іриною, зараз покликанечку на її інстаграм я залишу на екрані, і вона обрала його проєктом, за котрий я отримала від неї подаруночок в своїй номінації. Так, далі були в мене, в мене на, а, ще на цей светрик в мене є незавершений майстер-клас. І незавершений він тому, що є частина на хлопчика завершена, а я ніяк не дозніму частинку для дівчинки. Хочу, тому що випустити все разом, а не робити окремо, бо светрик для хлопчика не дуже, для дівчинки не дуже підходить для хлопчика. Далі було все дрібненьке таке вже. Це було десять пар шкарпеток, але тільки дві з них були для дітей, інші були розміру доволі великого, і всі з шкарпеткової пряжі, тому в'язалась на два двадцять п'ять, тому ви розумієте, що це доволі такий процес нелегкий. І ще в мене був в рамках проєкту «Шапкоманія дві тисячі двадцять три», котрий організувала Раїса Бережна з каналу, з каналу про в'язання та шиття. І це був снуд чоловічий, ось його фото. Та я в рамках цього проєкту зв'язала собі дві шапочки і шалик смугастий. Раїса мої роботи представила як комплект, вони дійсно там всі перегукувались, ви бачите, і можна було їх чергувати і носити комплектом, дуже такі кольори схожі. За комплект, котрий в мене вийшов з, трьох, з двох шапок і цього шалика, спонсор проєкту мені зробила подарунок, і подарунок був просто неймовірний для мене. Це шапочка моєму песику. І фото я залишу на екрані. В мене вийшло, що для песиків я зв'язала п'ять светрів. Також в мене вийшло п'ять шапок. І фото цих шапок я зараз вам залишу. На жаль, не, немає шапки на синові фото, але, але він, вона в нього. На жаль, він в мене не дуже полюбляє фотографуватися. До речі, цей шалик приймав участь і в спільному проєкті «Чудо в смужку». Ну, але там він прийшов без якихось таких нагород або визначень. Але дуже цікаве це, я би сказала, така утилізація невдало купленої пряжі. Чого невдало? Тому що я купувала її як підмот під ангору, а виявилося, що цій пряжі самій потрібен підмот для якихось таких фактурних виробів. Тобто вона не тримає резиночку. Але вона ось добре дуже в таких шаликах, вона якраз не дуже збирається, знаєте, в хустковій в'язці. І якраз вона така Є фактура в'язки хусткової, але немає тої такої пружньої, що вона не збирається, знаєте, і за, що за рахунок цього нема такого потовщення. А є такий еластичний, м'який шалик, бо в мене є один шалик, я зв'язала, і там така пряжа, я хотіла звичайний резинкою два на два, а вона настільки тримає фактуру, він такий стоячий вийшов, ну, дуже незручний, незручний, і так він десь у мене лежить, не використовується взагалі. Так, ще хочу сказати, були невеличкі такі роботи, це мітенки для донечки під шапочку. На жаль, фото комплектом поки в мене немає, ну, сподіваюся, що доня мені зробить і надішле. Потім був такий невеличкий, на, восени був такий гарбузовий бум, я би сказала. І був і в мене такий один процесик, це один ось цей гарбузик. Також в мене ще був невеличкий процес, де я ви, доні, якби в неї була така сорочка, котру вона полюбляла, але на ній була пришита тут бірка, бірка потім там відпоролась, але від неї залишилось таке пошкодження фактури. І я їй декорувала гачком, в'язала такі квадрати, закрила їй туди ті такі пошкодження, і квадрати попришивала на, задекорувала виріб. На жаль, на фото, котре вона мені прислала, видно тільки один квадрат, але були там, я їй так по, по виробу де-не-де ті квадрати нашила. І вийшло доволі так симпатично і оригінально. Ну, ось так ось це виглядає. Про цей светр в мене є окреме відео. Прошу перейти його переглянути. Там я розповідаю, як я його в'язала. Він зв'язаний з жакардом без протяжок. І для мене це дуже величезний досвід, тому що я спробувала і якби навчилась в'язати жакард без протяжок на цьому виробі. Правда, двокольоровий. Ну, наступним кроком, якби таке прагнення моє, це навчитися в'язати більше двох кольорів в жакарді. Цей смугастий светрик донечки я в'язала з пряжі, назву напишу на екрані, котрий склад п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят меринос, п'ятдесят акрил. І дуже тяжко воно далося. Далось чому тяжко, а пряжа дуже неприємна у роботі. І не з-за того, що там пропитка, там якийсь такий акрил, що буває, знаєте, акрил, що ти не розумієш, то акрил, чи то вовна, чи... Ну, а тут він такий якийсь у мене визивав неприємні відчуття руками, дуже сушив руки і такі, знаєте, не дуже приємний. Хоча в готовому виробі вийшов дуже такий класний і дуже гарно виглядає. Під цей смугастий светрик я була зв'язала донечки шкарпетки, як комплект. Вони награлися зі смужками трошки, і тому що в'язала в чотири нитки, здається, і в чотири нитки два кольори, тобто це в мене було вісім клубочків, котять вісім клубочків, в'язала дві шкарпетки одночасно, Magic Loop, і ви розумієте, на кожну шкарпетку по вісім клубочків. У мене було шістнадцять клубочків, котрі я ось так переміщувала. Це такий був собі квестик. Хтось завжди собі ускладнює життя. Ну, ось так. Ну, зато знаю, що такого робити не потрібно, але мені здавалось, коли буде одночасно, що буде краще. Ну, якось так. На цей светрик Арлекін я сама зробила схемку, під нею розраху-, зробила розрахунок і якби на ту кількість петель, на котру мені потрібно. А вже в наступному виробі я зменшувала, тому що виріб має бути меншого розміру, і я переробляла цю схемку, зменшувала її, щоб зменшити розмір. Також на цей светрик Арлекін я планую зняти відео про цей светр, про ті нюанси, в котрому є, в котрі я використовувала в ньому, а саме там показати, як я там розрахунки деякі робила, ну, такий міні-опис, знаєте, міні, я би сказала, не опис, а розповідь. Може комусь, мені зазвичай достатньо подивитись таке відео, якщо щось унікальне таке, щоб зрозуміти концепт, не концепцію, як би то сказати, план роботи, <laughs> що мені треба зробити, щоб це зв'язати. Мені не потрібно от попетельне, мене прям бісить то попетельне, але я знаю, що є багато котр-, дівчат, котрим треба попетельно. Коли я ось так даю не попетельно, всі з-, а у вас буде попетельно. Тобто хотять більше попетельні майстер-класи. Але багато є, що достатньо розповісти концепцію, як це в'язати. Тобто, як розрахувати, якими методами, а більшість дівчаток, вони вже самі знають, як робити розрахунки, можливо, просто десь отримати для себе якесь підтвердження своїм якимось там думкам. Як з цим жакардом, коли я в'язала, для мене це перша а, кругова кокетка, і я її просто перший раз сама для себе не розрахувала. А коли я в'язала, а чому я не в'язала стільки років такі, кругову кокетку такого плану? Тому що багато років назад я по чужому опису зв'язала, і він взагалі мені не підійшов. Я вирішила, що кругові кокетки мені взагалі не підходять. Але я помилилась, і я навіть не пробувала їх в'язати. Я в'язала донечці по одному майстер-класу кругову кокетку цікаву таку, але їй не сподобалось, там був мохер з мериносом, така типу павутинка, але вийшло, що їй склад не дуже сподобався, вона некомфортно собі, себе в ньому почувала, і ми його подарували іншій донечці коліжанки. Так що, якщо вам буде цікаво знати, як зв'язаний мій светрик Арлекін, прошу підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, і вас буде, і тоді у вас буде сповіщення, як тільки вийде таке відео. Ви будете бачити, що відео на цей светрик вийшло. Попри всі мої в'язальні досягнення, головним досягненням дві тисячі двадцять третього року це стало відкриття цього каналу. Не зовсім відкриття, я була зареєстрована, я його зареєструвала в травні двадцять другого року, сподіваючись ось так розпочати давати свої відеозвіти, якісь відеовлоги, але так і не наважувалась. То мені здавалося, що я, що в мене погана камера, то в мене ще щось, хоча камера була доволі таки непогана. Єдине, що вона не видавала чотири ка, але всі такі формати доволі непогані в неї були показники, але чомусь я вирішила, що мені того буде замало. Тобто мені здається, що я просто намагалась собі знайти якусь причину, чому би того <laughs> не, то не робити. Ну і цей рік я теж так, восени я вже даже почала знімати е, деякі відео, але я м, зняла майстер-клас не в тому, в, не в горизонталі, а в вертикалі. І я засмутилась, мене це так відкинуло, я зробила повністю майстер-клас. І коли я його поч-, вже зібралась розміщувати, я зрозуміла, що я зняла не в тому форматі. Вже коли я його почала монтувати, до мене дійшло, що він не повноекранний. І мене це відкинуло майже в цілий рік. Мене це зупинило і відкинуло майже на цілий рік. Після того, як вже чоловік мені подарував телефон, знаючи мої наміри, подарував <laughs> телефон з більшими можливостями камери, я вже після того ще три місяці збиралася духом. Але ж таки наважилась і вже ось в серпні місяці нарешті я видала перше відео. Це був жах. Це був жах, там нема що дивитися, як на мій погляд, зараз. Але, як кажуть, випустіть перше, з кожним ви будете бачити свої помилки в попередньому і їх виправляти. Вам буде хотітись. Це я хочу для тих, хто ще не відкрив свій канал і щось їх стримує. Ви почніть. Почніть, нехай це буде якість не чотири ка, гірша. ейч ді доста-, достатньо для того, щоб передивлятися на комп'ютері.
навіть на більшості телевізорів. Тому починайте в тій якості, котра у вас є. Ви поки будете робити, вчитися, у вас по ходу вже розвинеться, розвинеться діапазон мовлення, ви вже не будете так стидатися, червоніти і запинатися після кожного слова. У вас менше буде «е», хоча в мене його дуже багато. І, тобто, не почавши, не зрозумієш. Я деколи, коли знімаю взагалі не, не лицем в кадр, входжу так враз тепер, що в мене просто рот не закривається, а потім о, і вже потім, коли монтую, починаю вирізати, бо в мене там такі монологи довжелезні, я щось все розповідаю, розповідаю, що мені приходиться тепер, що тепер мушу купу кадрів вирізати, тому що дуже багато наговорюю. Тому хочу всім початківцям сказати, починайте, творіть не тільки ручками своїми, а ще е, знімайте це, публікуйте, покажіть, що ви можете, ви надихнете когось, ви надихнетесь самі. самі. Я, почавши свій канал, стала багато передивлятись інших майстринь. Е, натрапила на ці е, спільні проекти, котрі, котрі стимулюють, котрі мені дуже сподобались, і в тебе такий азарт, і в тебе прискорився, не, я би не сказала, що час прискорився, а ритм життя, тобто в тебе більше процесів, в тебе більше якоїсь інформації, рух іде такий, енергії більше. Я би сказала, це така енергетична підпитка, тому що до цього моменту я в'язала, але повільно. Мені за, за ці три місяці я зв'язала більше, ніж за першу половину року. Але скажу, що літо в мене взагалі випав, в мене такий супер довгов'яз, це е, бавовна, я навіть не знаю, яка там а, товщина ниточки, але вона тонюсінька-тонюсінька. І на спицях два, і це мала бути футболка овер, і вона в мене з'їла багато часу. І, і ще там перев'яз з рукавами невдалий.
Ну, це вже так, відступ. Тому якби я втратила багато часу. Але ще раз повернусь, що для того, щоб надихатися, заводьте канал, бо ви будете дивитись тоді більше відео інших дівчат, щоб ознайомитися з тим, як знімають, як себе ведуть в кадрі, побачити, що цікаво вам, а значить і іншим глядачам. І ви вже так зможете, так зможете піднести свій матеріал. Тому, знову ж повернусь до початку, що я вважаю, що це моє головне досягнення двадцять третього року. Плани на двадцять четвертий неймовірні. Всі оголошувати не буду, тому що їх дуже багато. Але наразі в мене головні плани – це виконувати якісь поточні потреби, тобто зв'язати шкарпетки побратимам сина, можливо, ще в таких я, якихось благодійних, я би не сказала благодійних, якби волонтерських таких процесах. Ну, але це буде вже в поточних відео, в моїх якихось звітах, влогах. Тому підписуйтесь і буде, будете бачити, чим я займаюсь. Можливо, буде, буде щось для вас цікаво. Тож дуже вдячна за перегляд. Сподіваюсь, що ви до мене ще повернетесь. Будьте здорові, бережіть рідненьких, не нехтуйте повітряними тривогами. З вами була Вікторія. До нових зустрічей!